I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say.
Музей Дрогобичана сердечно вітає усіх нас, які зібралися сьогодні у Палаці мистецтв на нашу таку імпрезу, святкову подію. І особливо щиро вітаємо гостей із міста побратима Республіка Польща, місто Битом. Це Галіна П'ядик, заступник президента міста, і Яцек, директор служби допомоги сім'ї. І, наскільки я знаю, до нас на нашу імпрезу завітав також американський художник Джордж Фінлі, який є членом ротарі клубу. Є пан Джордж? Є, є, є. Ну і, безперечно, щиро хочу представити також представників Дрогобицької міської ради, секретар Дрогобицької міської ради Тарас Метик, завідувач, завідувач відділу культури Олег Яворчак, влада, є депутати, є, але основне, скажімо, винуватці нашого свята – це, звичайно, наші дрогобицькі художники. Сьогодні під стінами, під куполом цього палацу ми зібрали найіменитіших, найзнаменитіших, найвідоміших, ну і найулюбленіших наших художників, які живуть в Дрогобичі, в Трускавці. І я з приємністю хочу озвучити цей великий список, бо, власне, сьогодні це є виставка їх картин. Ярослав Данилів, Мар'ян Олексяк, нема. Ярослав Баландюх, нема. Але картини висять. Ярослав Баландюх. Сергій Булко. Мар'ян Олексяк. Сергій Булко. Нема. Нема. Володимир Місяць. Є. Олександр Ніколаєвський. Олеся Сікора.
І донечка Дзвінка Загайська. Юрій Ковчак. Нема. Е, Наталка Курій. Е, Назар Хомик. Це вже Наталка Поліщук. Е, Максим Ніколаєвський, це вже син.
Микита, Микита.
Микита Ніколаєвський, так? Кого ще не згадала? Всіх згадала?
Мосевич ще там.
А, і Віра Мосевич, і Віра Мосевич. Прошу. За сало, подарунки, гарне видання, красиве, е, за, де буде... Ні, не колись, це буде дуже скоро. Вже спонсорів шукаємо. Е, я хочу сказати, що всі ці художники дуже різні. Е, вони бачать його через шкалу своїх цінностей. І е, хтось любить насичені фарби, яскраві, глибокі, а є просто пронизані повітрям. Але повірте, що всі ці картини можна закохуватись, на кожну з них можна от просто, е, от я вже, повірте мені, от можна стояти і розглядати, ну, можна Сергій.
Він розпочався з того, що ми мали день відкритих дверей. Спочатку приїхали зі Словаччини гості, які запропонували також співпрацю, приїхали з Австрії гості, також хочуть співпраці. І приїхали наші справжні партнери, з якими ми вже маємо співпрацю, це з міста Битома, пані Халіна Біда, і з нею директор відповідної служби допомогової. І зараз очікуємо їхнього мера. Не випадково говорю про це місто, тому що місто цікаве в якому плані. Так само має свої виставкові зали і так само має, крім музично-драматичного театру, ще й оперний театр. Так, і я вірю, що це буде співпраця продовжуватися, тому що ми уклали договір і в тому плані будемо працювати. Крім того, я хочу нагадати, що в Дрогобичі, окрім тої виставки, зараз я нагадаю, зараз в п'ятій годині розпочалася дуже цікава імпреза. Це п'ятий міжнародний конкурс баяністів-акордеоністів, де з'їхалося більше, ніж чотириста. Хочу нагадати, до чого ми сюди зібралися. Я собі нагадав, якби інколи, то не інколи, як ми мали нагоду поборотися за цей зал, заради того, щоб художників, тих талановитих людей, і нині вони тут стоять. Я тішуся, тому що ми маємо нагоду продемонструвати той талант, мистецтво в тому прекрасному залі. Я вірю, що ми його відремонтуємо. Ми його відремонтували картин і тих полотен, які будуть виставлені і вже є виставлені на ваш осуд. Справді, творили це мистецтво, яке приносить для нас найбільшу втіху. Це втіху серця, душі, це радість, задоволення від того пізнання світу. Я хочу побажати і вам гарно відбути на тій виставці, з усвідомленням поставитися до того, що творяться наші художники, дрогобицькі, побажати успіхів і їм, і нам від того прекрасного світу, який вони творять. Хай щастить!
Jest mi bardzo miło i dziękuję bardzo za zaproszenie, że mogliśmy tutaj przyjechać i uczestniczyć w otwarciu tej wystawy. Ja myślę, że to jest ciekawy pomysł, żeby co roku właśnie taki wiosenny salon się odbywał. Natomiast ja myślę, że tu pan sekretarz się zgodzi, bo już dziś o takiej współpracy mówiliśmy, że na przykład wiosenny salon z Drohobycza przyjedzie na jesień do Bytomia. Myślę, że taka współpraca między artystami jest możliwa i ja serdecznie zapraszam, a o szczegółach my już tu w, ko- w kolejnych listach, mailach będziemy doprecyzowywać. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i gratuluję pomysłu. Dziękuję bardzo.
Я можу ту традицію продовжити і дати слово американському гостю.
Джордж Фінлі разом із членами клубу ротарійці, є такий клуб Ротарії, які допомагають лікарням з устаткуванням, допомагають організаціям різним. І він організував поїздку вчителів України. То була перша поїздка вчителів України у Німеччину. Це була повністю безкоштовна поїздка. Оплатили нам все перебування двотижневе там у Німеччині. Було тридцять п'ять вчителів. Ось п'ятнадцять років ми з ним дружимо. Він меценат, він малює чудові картини в Америці, в Бостоні, в Німеччині, в Швебіш-Галь, ну, в Шотландії зараз де проживає. Надзвичайно хороша творча людина. І, і нам, знаєте, і вам пощастило, що ви його сьогодні бачите і ви з ним познайомитеся. Може, він ще щось скаже, але він дуже скромний. Так, у нас у школі, у нас у школі є премія його імені. Він присилає гроші і креативним дітям, переможцям олімпіад, гроші з його, ну ті гроші він присилав, роздають. І то називається премія імені Джорджа Фінлі. Його така, а bitte schön.
Але певно гроші посилали би бути меценатом художників.
А, на, на.
Як колега.
Soll ich etwas sagen?
На, я, bitte schön, bitte schön.
Okay, also, <clears throat> добрий день. Also, ich freue mich, hier zu sein.
Він дуже радий бути тут з вами.
Also mit so viel Kunst, also Sie haben recht. Also man muss also lange Zeit vor jedes Bild also anzuschauen.
Так багато мистецтва.
Das ist richtig.
Так, і ви праві, я перекладала те, що ви говорили, що він, правда, подивився на картини і каже, що ви праві, що по декілька годин можна стояти перед картиною, любуватися і переживати, що там нам також мистецтво.
Und auch, also man hat realistisches Bild da, zwei Türe und dann auch ein abstraktes Bild. Das ist genau richtig.
Ага, от реалістична картина.
Muss, ja.
І його останні слова, що мистецтво об'єднує.
Bringt Leute zusammen. Ich freue mich, so viele Leute hier zu sein. Ich wünsche Ihnen,
Та й він радий, що тут побачив так багато людей, мистецтво об'єднує, і він радий, що він з вами сьогодні побачився.
ich wünsche Ihnen alle viel Spaß mit den Bildern und Sie viel Erfolg.
Він бажає вам багато насолоди від картин.
Und dann, до побачення. <laughs>
Передати слово, я ще раз кажу, винуватцям свята, нашим художникам. Е, е, як кажуть, вели, ви, залишають на полотнах, так? І не дуже люблять розказувати. І зрештою їм і не потрібно, щоб ми щось зрозуміли. Їм потрібно, щоб ми відчули і ввійшли в той їх світ. Але є на то мистецтвознавці, є професура, є люди, які вміють трактувати, вміють робити. Я не знаю, чи буває хоч один захід, який би він проігнорував, не завітав. І тому ми дуже тішимося.
Дякую, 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 дякую.
Прошу.
Шановне товариство, дуже приємно черговий раз бути. І сьогодні особливо, бо сонечко, весна. Е, товариство ДАХ, все майже в повному зборі, навіть більше. Розказую, ДАХ – це Дрогобицька асоціація художників. І направду це розмаїття тем, е, технік, стилів, фарб, все буяє, квітне, ну трошки відцвітає, як у кого, хто там що любить і все. І дуже приємно, що ми це маємо. Ну, тут був десь пан е, заступник голови. Я так лапаю зразу на слові, що будуть у нас альбоми, які шановний е, містер Джордж собі придбає, і ми собі поїдемо до Метоми. Ми привеземо щось від вас, бо ми буваємо у вас і все. Я зичу ні на що. Дякую.
Дякую. Дякую. Е, я думаю, що малювати це пан Ярошенко. Прошу, пане Ігорю, слово.
Дякую. Дякую, пані Алла. Шановне товариство, сьогодні стільки хороших слів іде від наших гостей, і це направду радує, бо ми вже і в Європі, ми вже і з Америкою спілкуємося, значить, це приємно. І я радий, що сьогодні діти художньої школи є свідками того, яке гарне дійство наші колеги нам представили. Я думаю, що вітаю щиро вас, колеги, бо направду ви стараєтесь кожного року все щось свіже, нове. Але що замітив так професійно, що ви вже кожен маєте свій стиль, ви вже ви виробили свою, свій напрям дітей, власне, зі школи художньої, оцей е, е, такий дивовижний світ мистецтва, і стараюсь побільше, е, щоб вони були. Хочу ще е, сказати, що е, буду радий бачити вас. Я думаю, що ми всі знаємо, що українці потужно йдуть у світ, активно себе презентують, чудесно себе проявляють і навіть дорого коштують. Якщо ви
Стосується сьогоднішніх тих картин тут е, е, представлених, я теж дякую тим художникам, бо, чесно кажучи, я вже древній в Дрогобичі, я знав попереднє покоління художників, вони більше, як тут підкреслено, що це справді талановиті митці, молоді ще ні в року, і перед ними ще років гук багато, і ще вони себе відкриють. З двох-трьох картин, безперечно, тяжко судити взагалі про талант колись в її картинах. Зараз вони більш вони зрозуміліші мені, якісь ближчі, і франкова тематика, і так далі. От вони мені якісь ближчі. Отже, вона міняє стиль, немає статичного мистецтва. Статичного.
Картини треба трошки думати, треба її, як кажуть, зосередитися.
Є.
Das ist nicht
Буде.
Ніде. Ніде. Східниця Чеха.